Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Екологічний світлофор». Уважно розгляньте зображення та скажіть, що зображено на картинці: допомога планеті чи шкода? Давайте спробуємо, діти. Якщо ми шкодимо планеті, загориться червоний сигнал світлофора, а якщо допомагаємо, то зелений. Використання електроприладів шкодить чи допомагає нашій планеті? Поміркуйте. Так, шкодить, розумнички. Коли ми використовуємо лампочки, ми шкодимо чи допомагаємо нашій планеті? Так, шкодимо. Гляньте наступну картинку. Що ви бачите? Так, палять листя пожовкле, так, сухе. Ми допомагаємо чи шкодимо планеті, коли робимо так, діти? Так, шкодимо, розумнички. А коли ми сортуємо сміття, ми допомагаємо чи шкодимо планеті, діти? Так, допомагаємо. Дітки, а коли працюють заводи та фабрики, ми допомагаємо чи шкодимо нашій планеті? Поміркуйте. Так, ми шкодимо. Коли ми використовуємо сонячні батареї, ми шкодимо чи допомагаємо планеті, дітки? Так, допомагаємо, розумнички. Коли дітки вирубують ліси, це допомога чи шкода нашій планеті? Так, це шкода. Люди забруднюють водойми, це шкода чи допомога нашій планеті? Так, це шкода. Діти, коли люди садять дерева, це допомога чи шкода нашій планеті? Так, це допомога. Вмикаємо зелене світло. Молодці, дітки, ви добре впорались з завданням та зрозуміли, як ми можемо допомогти нашій планеті, як ми можемо зашкодити їй. До нових зустрічей!